Привіт! Сьогодні ходила з мамою за покупками. І в Салтівському я купила томатну пасту 430 грамів, здається, чи 480. Зараз пошукаю. 480 все-таки грамів тут. Отака томатна паста. І вона 56 гривень коштує в Салтівському. І також я взяла в Салтівському масло вершкове по 244 гривни 50 копійок, селянське, 73% жирність у нього, я так розумію. 800 чи 600 грамів, чи 816. От що отут, от як отут розібрати, скільки оце грамів. 150 гривень 81 копійку я заплатила за отакий шматок масла. Ну, мабуть, 800 грамів є тут. Також заходила у Варус. У Варусі я купила капусту. Капуста там по 14 гривень, взяла на 22 гривни 35. Отаку голівку. Мені на борщик. Також взяла бурячки, 3 бурячки. Буряк по 17 гривень на 12 майже гривень. 11 гривень 70 копійок. 3 бурячка на борщ. Також у Варусі взяла мандаринки Муркот по 50 гривень на 44 гривни тут їх у мене. Ну, пампушки отакі з часником, але вони написані хлібець пшеничний часниковий аж по 76 гривень на 22 гривни і майже 50. Так, бо там 47, здається, написано копійок. Так, отут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук до борща. Також взяла семеренку в Салтівському. Вона по 23 гривни 20 копійок, і тут на 16 гривень 52 копійки, тут 4 яблучка семеренки зелені. І взяла отаку ще ковбасу. Ковбаса в Варусі. Самобранка якась фірма, сирокопчена першого сорту, салямі Софіївська, 320 грамів. Ось така вона, ця ковбаска. І ковбаса коштує, зараз вам скажу, Так, 89,90. Ну, в общем, 90 гривень за цю паличку. Також взяла щоковину. Щоковина у Варусі смачна, на неї там якась була знижка. Така щоковина. Вона м'ягенька, соковита, смачна. І ми її брали вже не один раз. Вона по 7 число, ми її з'їмо, встигнемо. Це в Дніпрі виробляється, якась торговельна марка Омега. Тут її 280 грамів. І зараз скажу, скільки вона коштує. Щоковина вийшла в нас так, по 148 гривень 90 копійок, 280 грамів, і заплатила я за неї 41 гривну 69 копійок. Ну і того я в Варусі витратила 250 гривень. Ну, там були ще якісь у мене знижки. Ну, знижки які? Накопичувальна картка в Варусі, вона там дала якісь бонуси, і ті бонуси там щось до 10 гривень мені їх списали. Всім гарного дня, гарного настрою, всім пока!